Коли ти живеш у Норвегії, то маєш змогу спробувати абсолютно незнайомі для тебе продукти. Наприклад, дивіться, що ось це таке, як ви думаєте? Ух. Це язички тріски. Цікавий делікатес. Зайшла нещодавно у місцевий супермаркет і побачила одразу в асортименті ікра тріски, язички тріски і печінка тріски. Пам'ятаєте ці консерви, які ми їли, і вважається, що вони дуже-дуже корисні, тому що вміст жирів печінки тріски перевищує шістдесят відсотків. Омега, звичайно, і все таке. Язички тріски українцям не так сильно відомі, але, як на мене, це дуже, дуже ніжне м'ясо, воно набагато ніжніше, ніж курятина. Раджу обов'язково спробувати. Хочу ще показати, що такого цікавого можна спробувати в Норвегії. От в мене зазвичай в холодильнику зберігається сушена тріска. Я її даю спробувати на своїх оглядових екскурсіях по місту Бергену, коли розповідаю про причал Бріген. Це не просто сушена тріска, яка продається в звичайних магазинчиках в Україні. Лофотени, Лофотенські острови, мабуть, більшість з вас про них чула. Тріска сушиться там, розвішана на мотузках, на холоді, тобто це холодна сушка. І зберігається потім ця риба надзвичайно довго, і це те, що давало Норвегії величезні бюджети в середні віки. Далі хочу показати теж ті, хто живуть в Норвегії, вони, в принципі, вже зрозуміли. А тепер для тих, хто в інших країнах. Ось таке темне м'ясо. Мені здається, воно схоже по зовнішньому вигляду на яловичу печінку. Я жартую, що це ні риба, ні м'ясо. Насправді, кити – це ссавці, і Норвегія – одна з тих країн, які виловлюють китів. І в Норвегії ви можете спробувати ковбаску з кита, а також ось таке м'ясо в багатьох ресторанах також подають страви з китятини. Мені дуже подобається копчена китятина. Це продається в супермаркетах, не туристичних, звичайних продуктових супермаркетах. І ще одна штука, це теж можна зустріти, мені здається, практично лише в Норвегії. Ось така ягодка намальована, це морошка. І це найдорожче варення, яке продається в місцевих супермаркетах. Схоже на малину.
Ось так виглядає ікра в Норвегії. Але найбільше, що я не розумію, це ось такий рибний суп, концентратики. Ось таке буває, тайський суп, потім оце жаховисько. Ну і дуже багато взагалі напівфабрикатних страв. Купуєш собі ось таку упаковочку і їсиш під час обіду.
Уже лимончик сказали.
Угу.
Ну, устрица мне понравилась. Спасибо тебе большое.
Есть горячего копчения, холодного.
Угу.
Холодного.
Живой?
Чуть-чуть такое, ты знаешь, привкус отдает, наверное, море или что-то такого. Вообще вкусно. Очень, ты должна попробовать.
Угу. Вкусно, да?
Мне понравилось. Тебе зайдет.
Хорошо.
Вкуснее, чем устрица.
Вкуснее, чем устрица?
Мне да.
Mm.